Під Одесою на полігоні Центру забезпечення навчального процесу Військової академії відбулися навчання новоствореного сто тридцять сьомого окремого батальйону морської піхоти. Понад сто бійців вперше відпрацювали навички зі стрільби та тактичні вправи. Про перші кроки заради захисту нашого узбережжя від можливого вторгнення агресорів дивіться далі.
Здійснивши багатокілометровий марш, морські піхотинці прибули на тренувальний полігон «Чабанка». У новоствореному батальйоні майже всі бійці вже служили в армії та мають певний досвід.
Я служил срочную службу, поэтому как бы уже сталкивались с этим. Город Киев, сто первая отдельная бригада охраны Министерства обороны. Ну, морская пехота, как и военно-морские силы, это всегда были элита, поэтому, в принципе, я давно хотел сюда попасть и здесь служить. Поэтому, в принципе, может и рассматриваться такой вариант, что после мобилизации будет подписан контракт.
Поки що окремий батальйон морської піхоти налічує понад сто чоловік. Втім, і цієї кількості достатньо, щоб здійснити перший вихід на полігон. На навчальних місцях керівниками навчань було проведено комплексний інструктаж. Бійців розподілили по невеличких групах та приступили до виконання практичних завдань. На перший погляд задачі дуже прості, то як приведення зброї до бою, вправи швидкісної стрільби та тактичне пересування. Все ж для початківців справа не з легких.
В общем, занятие я остался доволен, так как это было первое занятие в нашем батальоне на полигоне. Но еще есть много работ, много вопросов, которые нужно отработать, такие как правильность держания оружия, правильность с- постановки, правильное положение. То есть надо много работать. Но как для первого раза считаю, что неплохо справились с задачей.
В новоствореному батальйоні є свій офіцер-психолог, молодший лейтенант Олеся Друк. Ця тендітна дівчина за власним бажанням вирішила служити в морській піхоті і, незважаючи на нібито суто мирний цивільний фах, вже непогано володіє бойовою зброєю.
Я пішла в армію недавно по своєму бажанню в морську піхоту. Ось і е, перший раз попала на полігон сюди. Я емоції просто е, дуже позитивні. Спочатку хвилювалася, але зараз таке душевний спокій.
Поки хлопці закріплювали отримані знання на практиці, здійснюючи стрільби із автомата та тренуючись вражати цілі з різних позицій та дистанцій, військові кулінари готували смачну їжу.
И посидим, курилочку посидим.
Виконавши заплановані завдання, морські піхотинці залишають навчальні місця та вирушають на обід.
Да, стреляли. Ну, ну, максимально, да. По прибытию доложу.
Після успішного виконання завдань на полігоні попереду у морпіхів тривалий марш у пункт постійної дислокації, де командири підіб'ють підсумки першого, хоча й нетривалого польового виходу.